Всім привіт! Ви на каналі Red Zone і з вами, як завжди, Олександр. І нарешті настав той момент, коли в нас на каналі з'явилася нова рубрика – це толковий огляд. Ми її, умовно кажучи, поділимо на дві частинки, де в одній з них ми будемо оглядати звичайні автомобілі, які можуть дозволити багато людей, які нічим не примітні, які, ну, в простонароді називаються звичайними жоповозками. Інша ж рубрика – це цікаві автомобілі, як для мене, так і для вас. Типу, якісь, можливо, валящі, можливо, корчі, ну, одним словом, цікаві машини. Тому, друзі, сьогодні в нас на огляді Ford C Max другого покоління в рестайлі.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Насправді, я міг би розповісти вам безліч різної інформації, яку можна просто знайти в інтернеті, але я не розумію, навіщо це робити, якщо, ну, ви просто можете вбити цей автомобіль в пошуку і почитати характеристики. Я хочу доносити до вас такі моменти, які не пишуть виробники, які не пишуться в характеристиках, типу якісь проблеми. Також розповісти її про плюси, взагалі, як автомобіль в експлуатації. Саме цю машинку придбав мій брат три місяці назад. Ми майже кожен день на ній їздимо по роботі, тому розповісти є що. Взагалі вона на моторі один і вісім, механіка, п'ятиступка. Типу, нічого особливого. І зараз я хочу розповісти вам про комплектації, тому що їх є просто неймовірна кількість, і е, саме наш автомобіль десь в середній комплектації. Тому я хочу перейти всередину і саме тут вже про це все поговорити. Що ж, в салоні одразу хотів би сказати, от чесно, я, е, як коли брат хотів купувати цей автомобіль, я говорю, боже, ну це Ford, ну, мені не подобається він всередині. Ну він, він реально якийсь такий, ну, ну ніякий. Але знаєте, після того, коли сідаєш всередину, ну от відчуття того, що ти сидиш в нормальній машині, є. Ну, от, типу, чесно, такі тактильні відчуття від їзди взагалі прекрасні, я б сказав би. Типу, ну, от реально їдеш, мені подобається. Як воно все це все виглядає, ну, реально гарненько, класненько, е, одобряю. Переходимо до комплектації. Насправді я трішечки не розумію, як вони взагалі їх створюють, якось в мене втрачається логіка, тому що, до прикладу, в нас є мультируль, в нас є підігріви сидінь, в нас є підігрів скла, в нас є омивайки е, фар, також є типу вебаста, ну, різ, різних багато плюшок, але в нас немає клімата. Ну і також немає їхньої цієї, е, дисплея.
Чому так, я не розумію. Потім дивишся інший автомобіль, в ньому є клімат, ти такий думаєш, фу, класно, але в ньому немає підігрів сидінь, в ньому немає мультируля, в ньому немає підігріва скла. Типу, ти такий думаєш, а, це що мені, типу, брати клімат, але різних кучу ніштячків в мене відбирають. Тому, в принципі, саме в цій комплектації, ну, враховуючи те, що ну, немає клімата, ну, як типу жертва його, ради того, щоб щось було побільше різних штучок-дрючок. Ось така ситуація по самій комплектації. Нарешті переходимо до передньої частини автомобіля, де я розповім про те, як відчиняється капот, що ж таке ця вебаста і які проблеми зустрічаються частенько з цим автомобілем. Так ось, щодо вебасти. Ось такий штекер, е, в принципі, під'єднується один сюди вихід, інший до живлення, і таким чином, коли на вулиці холодно, морози і тому подібне, автомобіль прогрівається, ви сідаєте в теплий прогрітий автомобіль і їдете по своїм справам. Але мені трішечки не те, що не зрозуміло, а втрачається його взагалі сенс, коли у вас немає живлення біля автомобіля. Що взагалі робити? Типу, тягнути тридцять-двадцять метрів кабеля, щоб просто прогріти автомобіль, та вже легше просто його завести і трішечки почекати. Так ось, ну, це така ситуація з вебастою. З відкриттям капоту. Коли я дізнався, в мене просто страшенно згоріло, тому що це все потрібно робити з ключа. Робимо ось так, потім в іншу сторону і відкриваємо капот. Я не розумію, навіщо вони це зробили, тому що ну, мені терміново потрібно відчинити капот, коли в мене заведений автомобіль. Я виходжу, я нічого не можу зробити. Мені потрібно глушити автомобіль, вийти, відкрити капот, завести автомобіль. Ну це взагалі, ну просто я не розумію, навіщо Ford це зробили. Можливо, колись вони хотіли виділитися серед автомобілів, але в них нічого не вийшло. І що ми маємо? Те, що нові Форди вже нарешті нормально відчиняються. І плавно переходимо до таких типу проблем, болячок, не болячок цих автомобілів. Почитавши форуми, поспілкувавшись з власниками автомобілів, і також е, саме в цьому автомобілі є такі проблеми, можна зробити висновок, що все ж таки декілька проблем таких є, які часто повторюються, їх можна записати типу до болячечок, так, та, так би мовити. Перша — це е, відригує датчик е, дросільної заслонки. Автомобіль підтрушує при розгоні. Не так критично, але, ну, типу, некомфортно. Друга проблема більш серйозна, вона також є зараз в цьому автомобілі, вона буде вирішуватися, це проблема з датчиком впускного колектора, з бігунком. Е, Виходить, Чим більше автомобіль нагрівається, тим більше в нього провали в розгоні. Типу, ти так педальку давиш, а відклику просто ніякого немає. Автомобіль давиться, автомобіль не тяне, тільки там, до прикладу, там десь після чотирьох він якось починає щось трішки жити, але, ну, чесно, тяга взагалі не та, просто їздити неможливо. Але це все робиться не дуже тяжко, типу, можна зробити. Ну, факт в тому, що така проблема є, і якщо, до прикладу, там ви будете купувати такий автомобіль, то варто звернути увагу, чи нормально вона робить на гарячу. Тому що якщо ви на холодну наступите, вона може дуже гарно поїхати для, ну, зрозуміло, для її можливостей. Але коли там поїздите там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин автомобіль набрав вже е, свою робочу температуру, особливо коли ви постоїте ще в пробках, тоді, можливо, ви ще їздите з кондиціонером, то просто потрібно там, ну, так її розгазовувати, щоб просто тронутись. Е, ось така проблемка. Ну, ну, ось це, це просто капець. До речі, хочу ще розповісти просто, от, ну, що мені неймовірно просто подобається в цьому автомобілі, це як витягуються задні сідухи. Тому хочу це все продемонструвати зразу. Е, вони на бистросйомах дуже зручно. Ось, здавалося б, так? Е, сидіння просто потрібно ось цей рычажок підтягнути. Ось так ми це зробимо. Підтягнули. Потім сідуха закидається. Там спеціальний рычажечок є. І два курочки, ось червоненькі. Також їх. Один, два. І ось все, сидіння витягнулось, і ось скільки місця в ньому. Що ж, а тепер це все вкидаємо назад. Буквально дві секунди і все на місцях. Тепер сідаємо в автомобіль, і я ще розкажу по ходу, як він відчуває себе в ходу, як коробочка, моторчик, як воно це все їде, як взагалі відчуття за кермом. Тому поїхали. Не знаю, реально, от вкотре переконуюся, от їду за рулем, ну, ну, ну дуже приємненько. Ну от не знаю чого, там їздив на різних автомобілях, там, ну, зрозуміло, у мене Honda старіша, типу, може відчуття від старого автомобіля трошки по-іншому, чим від свіжішого, але, ну, також там на інших свіжіших їздив, там і, і на простих, і на жирніших, типу, і... А от не знаю, ну, ну цікаво на ньому якось їхати, от, от все якось воно, ну, мені, саме мені подобається, реально. Е, також хотів сказати за те, як він тримає дорогу. Оце також Трошечки для мене здивування було, тому що ну, він, він там сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, він взагалі нормально відчуває дорогу, враховуючи те, що ну, він такий, типу, трішечки горбатенький, наче, і, і якби мотор, ну, відверто кажучи, слабенький, один і вісім там на сто двадцять п'ять кобил, типу, нічого взагалі особливого. Але, принаймні, він сто шістдесят йде, дорогу тримає гарненько, нічого ніде його не кидає, все чудово. І, і реально, блін, прикольно. Я, я дуже приємно цим здивований. І його не чутно. Типу, ти, ти їдеш навіть, ми там їхали на ньому сто вісімдесят, сто дев'яносто, від мотора, ну, не гучний мотор. Їдеш собі так, та, та їдеш, типу, ну, звичайний автомобіль, зручненький. Типу, реально приємно їхати. Також на приборці є такий прикольний дисплейчик, він невеличкий, але він реально інформативний. Типу, є спеціальний рычажок зліва, який переключає, там можеш скидати, типу, після заправки кілометраж, клацати взагалі в настройках, дивитися, які в тебе помилки вискакують і тому подібне. Але я вам скажу, що реальні це максоводи, от такі, вони е, купують приборки з Фокуса. Там дисплейчик виходить, іде прямо під оці два колодця температури і температури і е, цього заправки. І він реально більший, виглядає набагато краще, ніж оцей. Але я вам скажу, що е, час, температура, ну, типу, маленький, але все видно, все прикольненько. Е, що ж, взагалі, як, ну, як загалом говорити, то ну, реально прикольний автомобіль, але зрозуміло, що його потрібно брати під свої якісь конкретні цілі. Якщо ви хочете на ньому понавалювати, друзі, то, вибачте мене, ви будете сильно розчаровані, тому що, ну, так, вона, вона різвенька, але вона не швидка. Е, якщо вам потрібно якийсь сімейний автомобіль, десь діти, жінка і тому подібне, там на ринок, скупитись, продукти, класно. Якщо вам потрібно е, працювати, перевозити якийсь інструмент, також нормально, адже складаються сидіння, місця реально немало, вона хоч е, сама по базі е, не довга, але вона бере своїм об'ємом. Місця реально хватає. Е, ось так. Взагалі, по, по тому, чи вони по живучості, ну, я думаю, що можна знайти нормальні якісь варіанти, адже їх тягають з Європи багато, їх сильно не вбивають, так що прям капець, тому що, ну, вони не нава... ну, тачки не для навалів. Е, так ось, в нас, звісно, багато гнилих, навіть якщо, ну, навіть дивилися, як цей автомобіль, то, ну, гниють гарненько. У нас, можливо, через те, що і дороги погані, і посипають різними хімарями, типу, ну, багато різних факторів, але е, факт один, те, що з Європи тачки живіші, Ну, до прикладу, взяти цей автомобіль, то ну, буквально там рижиків, пижиків трошки по аркам і все. По дніщу все ціленьке, гарненьке. Я думаю, рижики не критичні, їх можна е, нормально прибрати. І е, все ж таки, як до останнього питання переходимо, чи перекривають плюси мінуси? На мою думку, так, адже плюсів автомобіля багато, компактність, економність і багато іншого. Із мінусів я, ну, як вже говорив попередньо, то там ну, незначні нюанси. Тому сміло можу сказати, що плюси перекривають мінуси, автомобіль непоганий, але під свої е, конкретні задачі. Ну що ж, в принципі, те, що хотів, я розповів. Ви вже робіть свої висновки, чи подобається вам такий автомобіль, чи не подобається, чи купувати його, чи не купувати, типу, або просто скажіть свою думку про цю, про цей автомобіль. А так все, в принципі. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а саме головне, будьте здорові та не хворайте.